Пронто, пронто, мої кохані, що вам потрібно знати прямо зараз? Думайте про себе, особисті розклади, відповіді на запитання, амулети до кінця цього місяця знижка. Якщо ви розумієте, що не можете самі піти з нелюбимої роботи, залишити чоловіка, якого любите, але відносини не складаються, або залишити чоловіка, якого не любите, або багато чого, або пишіть, є амулет, який вам допоможе, тобто вищі сили вам допоможуть стати на ваші верхи життя, випадає аркан маг. Дівчата, ви повинні знати, що зараз ви маг. Тобто у вас є всі інструменти. І все, що ви захочете, вибачте, ви все зможете отримати. Головне, беріть і дійте. Бо знов повторю, ви зараз маг. Всі бажання, дівчата, взагалі всі, залежить від того, наскільки ви собі готові дозволити це мати. Що ще потрібно знати? У вас є до когось почуття, і ви зараз стаєте на вибору свого шляху. Так, так, і що? Є чоловік, який вас кохає, але він кохає вас як принц, тобто не як зрілий король. Він не робить дій в ваш бік таких, щоб ви розуміли, що так, це кохання, начебто і кохає, але де ж дії, да? Чоловічі. І, до речі, він егоїст, дівчата. У нього є хитрість і обман в ваш бік. Тому ви, мабуть, і стаєте на вибору шляху. Так що ж вам повинно знати? Вам повинно знати, що є хитрість і обман у відносинах з них, хитрість і обман щодо щастя в коханні з них. І у вас дуже багато ілюзій, фантазій щодо нього. Дівчаточки, треба на нього подивитися широко розкритими очима, але дуже скоро буде що? Буде якийсь шанс з ним, але зараз у вас розбите серце, тобто ви вже розумієте, але чомусь ще страждаєте, серце у вас болить, і у вас дуже багато страхів, причому довгий час спілкування з ним, і смерть, закінчені відносини. Тому серце і болить, і серце розбите. Що ж вам потрібно знати? Що колесо фортуни крутанеться, дівчата, які карти? І карти не кажуть як, яким чином, але він стане для вас імператором. Ви розумієте, які зміни? Тобто із принца, який кохає, він стане імператором, людиною, яка хоче вас взяти заміж, людиною, яка хоче вами опікуватися, людиною, яка хоче з вами мати дітей, людина, яка хоче мати тільки вас, і людина, яка знає, як кохати жінку, тому вам треба це знати. Що ще треба знати моїм дівчатам, що вам дуже важко зараз. Так, ваша мрія якась далека, вона здійсниться.